Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Зараз буде футбольний м'яч. Так що присаджуйтесь і дивіться. Внимательно, хлопці, дуже уважно. Ну і дівчата, які полюбляють футбол. Тобі так заскучилась. І я по тобі заскучився. Ми будемо дивитися футбол, так що Настю не відвлікай. Так, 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 ну точно я побіжу, я побіжу, я побіжу. Ура, а що? А, ну. І виграє команда Girl and Boys. Ура, ми виграли! Ми і вони виграли? Ні, вони виграли. Наша команда Boys Boys. Жалко. О, а ми якраз за них боліли. Як це наші хлопці програли? А я сьогодні не буду виступати. Даже кавунчика не хочеться. Саме головне, то що я хоч кавунчика можу з'їсти. Не добрий кавун. Ох, а ця Соня взагалі все танцює. Потрібно якось іспортити, коли вона піде додому дещо. Угу. І що, сукню не підріже? Ріже того, що знає, що це я. А як зробити таке, щоб подумали не на мене? А, наприклад, на якихось цих її брата і сестру, наприклад. А, я придумала. Я в фонтанчик загадаю бажання. І я поміняюся місцями з її братом і сестрою. Ну, з сестрою краще. Або з самою Сонею. Ні, так не інтересно. Я спочатку поміняюся її з братом і сестрою. А, ні, з сестрою її поміняюся, а потім я вже подумаю. Фонтанчику я загадала, воду попила з нього. Ну все, тепер можна ждати. Ха-ха-ха. Ну все.